Ви кажете, так, мені, мені через місяць е, там, двадцять п'ять, я не хочу, щоб мене забрали Т Ц К. Які у вас посади є? Я вам ось такий список вивалюю, там, ес ем емщики, водії, е, тилові, бухгалтери, хто у нас там ще, дронщики, е, та всі, хто хочеш є. Вам ось такий список дають і кажуть, через місяць на що ти хочеш? Він каже, ну я ось е, хочу бути там дронщиком, еф пі ві там, або ще кимось. Е, можна я прийду там пізніше, зараз закрою дела, е, справу свою. Так, а вже ж. Людина приходить через місяць, поки ми проходимо всі там процедури, зв'язуємося з підрозділом, е, уточнюємо у нього дані, він хоче служити там, наприклад, в Немезісу, у Ярмака або у Карася в рейді, так? І він каже, я хочу до пана Євгена Карася. Все, і він йде там служити до цього. Типу, питання командира закрите, вибіру посад так. З підготовкою те ж саме, друзі. Школа еф пі ві, е, є навіть школи з водіння, е, є інтернет, типу, ми з братом навчалися снайперській справі за допомогою Ютуба і побратимів на полігоні, і тільки через рік поїхали. Тобто зараз виключно бажання є основною мотивацією. І всі ось ці страхи, я розумію, чому вони є, тому що нема дорожньої карти.